Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми представимо вам матеріал, який змусить багатьох переглянути своє розуміння майбутнього нашої країни. Перед вами унікальне свідчення людини, яка пройшла крізь десятиліття наукових досліджень у найзакритіших лабораторіях Радянського Союзу. Це не чергова езотерична розповідь про таємничі символи чи містичні знаки. Це аналіз, побудований на математичних моделях, статистичних даних та спостереженнях за циклічністю історичних процесів. Віктор Павлович Коваленко, 84-річний фізик-теоретик, який колись працював над секретними проектами в Інституті прикладної фізики Академії наук СРСР, погодився зустрітися з нами та розповісти про свої висновки щодо долі України в 26-му році. Його слова звучать настільки точно і конкретно, що ми не могли залишити їх лише для вузького кола посвячених. Те, що ви зараз почуєте, базується на десятках років роботи з величезними масивами інформації, на розумінні геополітичних процесів і на тих знаннях, які радянська наука намагалася приховати від широкого загалу. Приготуйтеся почути те, що може здатися неймовірним, але кожне слово цієї людини підтверджене логікою та фактами. Віктор Павлович сидить у своєму кабінеті, заваленому папками з пожовклими документами, графіками та таблицями. Його руки тремтять не від старості, а від хвилювання, коли він розгортає перед нами велику карту України з позначками різних кольорів. Він починає говорити повільно, обираючи кожне слово з особливою ретельністю. У середині 80-х років минулого століття я працював у спеціальному відділі, який займався прогнозуванням довгострокових соціально-політичних процесів. Нам видавали секретні документи, ми мали доступ до даних розвідки, до економічних показників усіх республік Союзу. Наше завдання полягало в тому, щоб передбачати можливі сценарії розвитку подій на десятиліття вперед. Тоді, в ті роки, ми розробили математичну модель, яка враховувала сотні параметрів від демографічних змін до енергетичних потоків, від ментальних особливостей народів до географічних факторів. Ця модель показала нам дещо приголомшливе. Україна за всіма розрахунками мала стати ключовою точкою геополітичної напруги на початку 21-го століття.
Ми бачили цифри, які вказували на неминучий конфлікт, на боротьбу за ресурси, на зіткнення різних цивілізаційних проєктів саме на цій території. Тоді наше керівництво не повірило в ці прогнози, вважало їх занадто песимістичними. Але сьогодні ми бачимо, що майже все відбулося так, як показували наші моделі. Старий вчений робить паузу. Його погляд стає ще більш серйозним. Він підводиться з крісла, підходить до вікна, за яким видно зимовий пейзаж, і продовжує. Зараз кінець 25-го року. Я переглянув усі свої старі розрахунки, оновив їх новими даними, які збирав протягом останніх десятиліть. І те, що я побачив, змусило мене вийти з тіні й заговорити публічно. Україна перебуває на порозі найважливішого року за всю свою сучасну історію. 26-й рік стане роком, коли визначиться остаточний вектор розвитку цієї держави на наступні 50 років. Я не говорю про містику чи пророцтва. Я говорю про конкретні процеси, які вже запущені і розвиваються за своїми законами. Перше, що я бачу в своїх моделях, це критичну точку в енергетичній системі. Україна володіє величезними ресурсами, про які мало хто говорить відкрито. Це не лише газ чи нафта, це родовища рідкісних металів, які необхідні для виробництва сучасної електроніки, для космічних технологій, для нових типів зброї. Радянська геологічна розвідка знайшла ці родовища ще в 70-х роках, але інформація була засекречена. Зараз, коли світ переходить на нові технології, ці ресурси стають критично важливими. 26-й рік стане роком, коли боротьба за контроль над цими родовищами досягне свого піку. Віктор Павлович повертається до столу, розгортає кілька графіків, на яких видно складні криві та точки перетину. Він показує пальцем на конкретні дати, на конкретні числа. Друге, що я бачу, це демографічний фактор. Населення України скоротилося за останні 30 років майже на чверть. Але це не просто цифри. Це означає, що структура суспільства кардинально змінилася. Молоді люди, які залишилися в країні, мають зовсім інший тип мислення, ніж їхні батьки. Вони не пам'ятають Радянський Союз. Вони не мають тих психологічних установок, які були характерні для попередніх поколінь. За моїми розрахунками, саме в 26-му році ця молода генерація досягне критичної маси, коли вона зможе реально впливати на прийняття рішень у державі.
Це призведе до різких змін у внутрішній політиці, до переформатування еліт, до нових підходів у вирішенні старих проблем. Але цей процес буде болісним, тому що старі структури влади не хочуть здавати своїх позицій. Ми побачимо серйозне протистояння між поколіннями, яке може призвести до внутрішніх конфліктів. Вчений робить ще одну паузу, п'є воду з склянки, що стоїть на столі. Його голос стає тихішим, але в ньому з'являється особлива напруга. Третє, і це найважливіше, що я хочу сказати. 26-й рік стане роком великого геополітичного перерозподілу. Ті держави, які зараз контролюють світову економіку, зіткнуться з серйозними внутрішніми кризами. Я бачу цифри, які показують падіння виробництва в Китаї, проблеми з долговим навантаженням у Сполучених Штатах, енергетичну кризу в Європейському Союзі. Все це відбудеться не в далекому майбутньому, а саме протягом наступного року. І в цій ситуації Україна опиниться в центрі уваги всіх провідних гравців. Кожен з них буде намагатися втягнути цю країну в свою орбіту, запропонувати свій проект майбутнього. Від того, який вибір зробить українське керівництво, залежатиме доля не лише цієї держави, але й усього європейського континенту. Це не перебільшення. За моїми моделями, Україна стає ключовою ланкою в новій системі міжнародних відносин, яка формується прямо зараз. Старий фізик знову підходить до карти, показує на конкретні регіони країни. Його пояснення стають дедалі більш детальними і конкретними. Я бачу, що східні регіони України переживуть процес реінтеграції. Це буде складно, це буде довго, але це почнеться саме в 26-му році. Люди, які зараз живуть по різні боки лінії розмежування, почнуть шукати шляхи до порозуміння не через політичні декларації, а через економічну необхідність. Промислові підприємства, які зараз стоять, почнуть відновлюватися, але вже за новими технологіями, з новими підходами до організації виробництва. Це створить робочі місця, це дасть людям надію на краще майбутнє. Але цей процес не відбудеться сам по собі. Для цього потрібна політична воля, потрібні інвестиції, потрібна підтримка міжнародних партнерів. І все це має зійтися разом саме в наступному році. Якщо цього не станеться тоді, то можливість буде втрачена на довгі роки.
Віктор Павлович повертається до свого крісла, витирає лоб хусткою. Видно, що розповідь дається йому нелегко, що він переживає кожне сказане слово. Західні регіони України навпаки стануть центром нових ініціатив у сфері освіти та технологій. Я бачу, що саме там з'являться нові університети, дослідницькі центри, технологічні парки. Молоді люди, які раніше їхали на заробітки за кордон, почнуть повертатися, тому що побачать реальні можливості для реалізації своїх ідей у себе вдома. Це не станеться миттєво, це буде поступовий процес, але його початок припадає саме на 26-й рік. Ключовим фактором стане зміна в системі освіти. Старі радянські стандарти, які досі домінують у багатьох вищих навчальних закладах, будуть замінені на нові, орієнтовані на практичні навички, на критичне мислення, на вміння працювати з великими обсягами інформації. Це підготує нове покоління фахівців, які зможуть конкурувати на світовому ринку. Вчений розгортає ще один документ, на якому видно статистичні таблиці з безліччю цифр. Він водить пальцем по рядках, коментуючи окремі показники. Сільське господарство України також переживе революційні зміни в 26-му році. Я не говорю про збільшення посівних площ чи підвищення врожайності традиційних культур. Я говорю про перехід на абсолютно нові технології, які дозволять виробляти продукти харчування з мінімальними затратами води та енергії. Вертикальні ферми, гідропоніка, точне землеробство з використанням штучного інтелекту – все це прийде в Україну саме в наступному році. І це не фантастика. Технології вже існують, вони вже працюють у різних країнах світу. Питання лише в тому, чи зможе Україна швидко адаптувати їх до своїх умов. За моїми розрахунками, саме в тому році будуть створені перші великі проекти такого типу, які стануть прикладом для всієї країни. Це дозволить не лише забезпечити власне населення якісними продуктами, але й вийти на експортні ринки з новими пропозиціями. Старий вчений знову робить паузу, його погляд стає задумливим. Він немов вагається, чи варто говорити про те, що він збирається сказати далі. Але потім він рішуче випрямляється і продовжує. Є ще один аспект, про який я повинен сказати, хоча він може здатися дивним для наукової доповіді.
Я говорю про психологічний стан нації. Протягом останніх років українці пережили величезний стрес, величезну травму. Але травма не лише руйнує, вона також загартовує. За моїми спостереженнями, які я робив на основі аналізу соціальних мереж, опитувань, статистики звернень до психологів, український народ проходить через фазу колективної трансформації. 26-й рік стане роком, коли ця трансформація досягне нової стадії. Люди почнуть не просто виживати, а будувати нове майбутнє. Вони почнуть вірити в себе, у свої сили, у можливість змінити реальність навколо себе. Це призведе до вибуху креативності, до появи нових проєктів, нових ідей, нових форм організації суспільного життя. Я бачу цифри, які показують зростання кількості стартапів, збільшення волонтерських ініціатив, активізацію громадських рухів. Все це разом створить атмосферу, коли неможливе стає можливим. Віктор Павлович бере ще один графік, на якому зображені циклічні коливання різних показників. Він пояснює, що ці цикли повторюються з певною періодичністю, і саме в наступному році всі вони збігаються в одній точці. Економіка України в 26-му році почне показувати реальне зростання. Не на папері, не в офіційних звітах, а в реальному житті звичайних людей. Інфляція почне сповільнюватися, курс національної валюти стабілізується, зарплати почнуть зростати швидше, ніж ціни. Це відбудеться не через якісь чудеса, а через комплекс факторів, які я вже описав. Відновлення промисловості, розвиток нових технологій, повернення трудових мігрантів, зміна психологічного клімату в суспільстві – все це разом призведе до економічного ривка. Але цей ривок буде можливий лише за однієї умови. Політична еліта повинна припинити боротьбу за владу і почати реально працювати в інтересах країни. Якщо цього не станеться, якщо продовжиться хаос і корупція, то всі позитивні тенденції будуть згорнуті. Старий фізик встає, ходить по кабінету, його руки тремтять сильніше. Видно, що він підходить до найважливішої частини своєї розповіді. Міжнародна ситуація в 26-му році буде надзвичайно складною. Великі держави переживають внутрішні кризи. Їхні лідери змушені думати про власне виживання, а не про глобальні стратегії. Це створює вікно можливостей для країн середнього рівня, до яких належить Україна. Але це вікно буде відкрите недовго, можливо, лише кілька місяців.
За моїми розрахунками, критичний період припадає на весну і літо 26-го року. Саме тоді відбудуться ключові події, які визначать подальший розвиток ситуації. Я не можу сказати точно, що саме станеться, тому що є багато змінних, багато факторів, які можуть вплинути на результат. Але я можу сказати одне: якщо український уряд зуміє використати цей момент, якщо зуміє провести правильні переговори, укласти правильні угоди, залучити правильних партнерів, то країна отримає шанс на прорив. Якщо ж цей момент буде втрачено, то все повернеться до старої схеми, і тоді зміни відкладуться ще на багато років. Віктор Павлович повертається до карти, показує на конкретні міста України. Київ, за моїми прогнозами, стане одним із головних технологічних центрів Східної Європи. Харків відновить свій статус наукового міста, там з'являться нові дослідницькі інститути. Львів перетвориться на культурну столицю регіону, центр креативних індустрій. Одеса стане транспортним хабом, який з'єднає Європу з Азією новими маршрутами. Дніпро розвине високотехнологічне виробництво. Все це не фантазії. Все це реальні можливості, які вже зараз обговорюються на різних рівнях. Питання лише в тому, чи вистачить політичної волі для їх реалізації. Кожне з цих міст має свої унікальні переваги, свої ресурси, свої традиції. Якщо вдасться правильно використати ці переваги, якщо вдасться створити сприятливі умови для розвитку бізнесу, для залучення інвестицій, для роботи талановитих людей, то результат перевершить усі очікування. Старий вчений сідає за стіл, складає руки перед собою. Його голос стає тихішим, але в ньому з'являється особлива впевненість. Я хочу сказати про ще один важливий момент. Енергетична незалежність України стане реальністю в 26-му році. Не повною, але значною. Розвиток відновлюваних джерел енергії, модернізація існуючих електростанцій, впровадження енергозберігаючих технологій – все це разом дозволить різко скоротити залежність від імпорту енергоносіїв. Я бачив проекти, які зараз розробляються, я знаю про інвестиції, які плануються. Якщо все піде за планом, то вже до кінця 26-го року Україна зможе забезпечувати себе електроенергією практично повністю. Це створить основу для розвитку енергоємних виробництв, для залучення нових інвесторів, для зниження вартості життя для звичайних громадян.
Енергетична незалежність – це не просто технічне питання, це питання національної безпеки, це питання суверенітету держави. Віктор Павлович знову робить паузу, дивиться в камеру прямим поглядом. Я знаю, що багато людей поставляться до моїх слів зі скептицизмом. Вони скажуть, що це все лише теорія, що реальність завжди складніша за будь-які прогнози. І вони будуть праві в тому сенсі, що жодна модель не може врахувати всіх змінних, всіх випадковостей, всіх людських рішень. Але я працював з прогнозуванням більше 50 років. Я бачив, як збувалися деякі з моїх попередніх передбачень, навіть ті, в які я сам не вірив спочатку. Я не претендую на абсолютну точність. Я просто ділюся тим, що бачу в цифрах, в трендах, у закономірностях. 26-й рік буде переломним для України. Це не означає, що все стане добре автоматично. Це означає, що з'являться можливості, які треба буде використати. Це означає, що відкриються шляхи, якими треба буде піти. Це означає, що настане момент, коли кожна людина зможе вплинути на майбутнє своєї країни. Старий вчений розгортає останній документ, на якому зображена хронологія подій на наступний рік. Він коментує кожен період, називає конкретні речі, які мають статися. Січень і лютий 26-го року будуть місяцями підготовки. Уряд прийме ключові рішення щодо реформ. Почнуться переговори з міжнародними партнерами про нові проекти. Березень і квітень стануть часом перших видимих змін. Почнуть працювати нові підприємства, запустяться інфраструктурні проекти, з'являться перші результати освітніх реформ. Травень і червень будуть критичним періодом, коли визначиться, чи вдалося використати відкрите вікно можливостей. Саме тоді відбудуться найважливіші політичні події, будуть укладені ключові угоди, стануть зрозумілими контури нової економічної моделі. Липень і серпень стануть часом консолідації досягнутого, часом, коли нові тенденції закріпляться і стануть незворотними. Вересень і жовтень покажуть перші реальні економічні результати: зростання виробництва, зниження безробіття, стабілізацію фінансової системи. Листопад і грудень будуть часом підведення підсумків, часом, коли стане зрозуміло, наскільки вдалося реалізувати потенціал цього року. Віктор Павлович складає всі свої документи, кладе їх у папку.
Він знову дивиться в камеру. Його обличчя серйозне, але в очах є щось схоже на надію. Я прожив довге життя. Я бачив розпад великої держави. Я бачив народження нових країн. Я бачив війни і революції. Я бачив, як люди втрачають надію і знову її знаходять. Україна пройшла через страшні випробування за останні роки, але ці випробування не зламали цей народ. Навпаки, вони зробили його сильнішим, більш усвідомленим, більш готовим до змін. 26-й рік дасть можливість довести це не словами, а справами. Я вірю, що ця можливість буде використана. Я вірю, що через 10 років ми будемо дивитися на той рік як на точку відліку нової епохи в історії України. Але для цього потрібна праця, потрібна воля, потрібна віра в себе і у свою країну. Не чекайте, що хтось прийде і зробить все замість вас. Кожен громадянин повинен стати частиною змін, повинен взяти на себе відповідальність за майбутнє. Тільки так можна побудувати справді велику державу. Старий фізик встає з крісла, підходить до вікна, дивиться на вулицю. Його постать здається маленькою на тлі великого вікна, але в його голосі чути незламну впевненість. Я передав вам те, що знаю. Я показав цифри, які говорять самі за себе. Тепер справа за вами. Використайте наступний рік мудро. Не втрачайте можливостей, які він дає. Будьте активними, будьте сміливими, будьте готовими до змін. Україна має всі шанси стати однією з провідних країн Європи. Ресурси є, люди є, знання є. Потрібна лише воля до дії. 26-й рік покаже, чи є ця воля в українського народу. Я вірю, що так. Я вірю, що моє передбачення збудеться. Але не тому, що так написано в зірках чи передбачено в якихось таємничих пророцтвах, а тому, що так показують математичні моделі, тому що так диктує логіка історичного розвитку, тому що так вимагає сама реальність. Час діяти настав. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Майбутнє створюється зараз, у цей момент, вашими руками, вашими рішеннями, вашими діями. Шановні глядачі, ви щойно почули слова людини, яка присвятила своє життя науці і аналізу складних процесів. Віктор Павлович Коваленко не обіцяє чудес, не малює райських картин майбутнього. Він просто показує можливості, які відкриваються перед Україною в наступному році. Його прогноз базується не на емоціях, а на холодних цифрах, на статистиці, на математичних моделях, які довели свою точність протягом десятиліть. Звичайно, кожен з вас має право вірити чи не вірити в ці слова, але одне незаперечно.
26-й рік справді є критичним для нашої країни. Події, які відбудуться тоді, визначать долю України на багато років вперед. Чи зможемо ми використати цей шанс, чи змаємо його, покаже час. Але те, що цей шанс існує, що він реальний, що він перед нами, це факт, який важко заперечити. Дякуємо Віктору Павловичу за його мужність, за його готовність поділитися своїми знаннями, за його віру в майбутнє України. Будемо сподіватися, що його передбачення збудуться, що наступний рік справді стане переломним, що ми всі разом зможемо побудувати ту країну, про яку мріємо. Дякуємо за увагу.